натхнення. А знаєте, як він приніс натхнення?
Як?
А в мене є племінник Ілля, і він десь вашого віку. І якраз рік тому на День Святого Миколая він дуже чекав Святого Миколая. Так? І розказав мені таку історію, як він його чекав. Всі чекають від Святого Миколая подарунків, а він вирішив його пригостити. Тому що він подумав, що Святий Миколай всю ніч ходить по різних будинках, по квартирах. Уявляєте, скільки в нього багато роботи. За одну ніч він прийшов до кожного з вас, щось приніс. Так? Він подумав, мабуть, Святий Миколай хоче пригоститися, так? Може він голодний, він хоче відпочити. І він під ялинку поклав йому теж подарунок. Він йому поклав печиво, так, насипав у мисочку печиво, я тут розповідаю, ось цей племінник мій Ілля.
Їжу.
Він йому насипав, а потім подивитись, він йому насипав печива в мисочку і наляв у чашку молочка. І на ранок, як ви думаєте, що він побачив?
Я побачив пусте все.
Так, молочко було випите і печиво майже з'їдене. І навіть серветка, яку він поклав біля тієї мисочки, так.
А у вас не було собаки чи кішки?
Ти майже вгадав, бо це є в казці, яка в цій книжечці є. Так, ну, я думаю, що Миколай з усіма, напевно, і поділився б, він не їв би все сам, так? Він би якось поділився з усіма, кого він зустрів в цьому домі. Як ви думаєте, який Святий Миколай?
Да.
Чарівний, він святий.
Старий і товстенький.
Щедрий.
Старий та товстенький.
Щедрий, добрий, він святий.
Так.
Святий.
Він любить.
А що він робив? Хто пам'ятає, от які його чудеса, якісь чудеса Святого Миколая?
Я його чарівний.
Чарівний. А що він робив чарівного?
Він майстрував іграшки для дітей і потім їх розносив.
Він приносив подарунки і різочки.
Його гноми це робили, майстрували.
Майстрував гноми? Він отримав від батьків великий спадок. І він ці гроші не витрачав, а дивився, в кого є яка потреба, він уважно дивився навколо себе, хто що потребував, кому чого бракувало. І він тихенько, таємно підкидав їм подаруночки. Так? Він дуже любив дарувати подарунки. Для нього це було найкраще, що може бути, це подарувати комусь подаруночок. І дуже швидко. Так? Він не чекав, що може хтось допоможе цій людині ще. Так? Він одразу ж біг дуже швидко і допомагав цій людині, якщо міг допомогти. Але він не любив, щоб його розкривали. Так? Він це робив таємно, тому він зараз приходить вночі, тихесенько, так? Дарує вам саме те, що ви попросите. І зараз я хочу вам прочитати історію з цієї книжки.
А в мене питання.
Так.
Дивіться, ми живемо в квартирах, а у нас димоходу вже ж нема. Як він пролазить?
Через вікно.
Через вікно, звичайно.
А якщо окно закрите?
Через балкон.
А він уміє проходити, чи він же чудотворець?
Але ж дивіться, можна, будь ласка, не всю прочитати, щоб було цікавіше читати потім?
Так, звичайно. Частинку історії про те, як хлопчик попросив на день.
Половину першої історії давайте.
Так.
Миколая політати з ним.
Так.
Ну да, на.
Так, якраз цієї обкладинки історія. Отже, одного разу я написав Святому Миколаю листа з таким дивним проханням стати його помічником. Та й забув. А за рік почув стукіт у вікно. Готовий? Хто? До чого блиснуло мені в голові? Я тер очі, щоб переконатися, що це не наснилося. Як це хто й до чого? Здивувався святий Миколай, сівши на підвіконні. Ти ж сам це просив у листі. Слухай, хлопче, будь готовий до всього, що просиш. Рано чи пізно все збувається. А що я просив? Якусь суперсилу чи що? Гарячково згадував я. Ну що ж, тоді зайду за рік. Миколай повернувся до відчиненого вікна. Так, готовий! З переляку вигукнув я, коли побачив, що він може відлетіти. З Миколаєм хоч куди. Тоді збирайся, вирушаємо. Тільки вдягайся тепліше, бо в небі холоднувато. Ви колись літали уві сні? Тоді чудово розумієте.
Я кожний сон літаю.
Я ні.
Я всегда літаю.
Це майже так само, як і плавати.
Що в школі падав.
Спочатку активно відштовхуєш повітря ногами, а далі якийсь час можна не рухатись. Небо саме несе тебе в заданому напрямку. Коли ж набираєш швидкість, навіть ногами працювати не треба. Досить лише думки. І тут важливий момент. Треба стежити, щоб думка була саме там, де ти тепер. Варто лише згадати про те, що було, чи помріяти про те, що буде, гепаєш на землю. Спершу я нічого не зрозумів, але подумав так: полечу, а там буде видно. І ось беру за руку святого Миколая, і ми злітаємо. А я собі думаю, цікаво, а якщо розкажу про це Михасеві, він повірить? І щойно таке подумав, як бемцнувся об стовп. Миколай почекав, поки в мене перед очима політають зірочки. Казав же тобі, в польоті потрібно тримати думки при собі. Не можна, щоб вони собі бігали, де хотіли.
Я знаю, що я загадаю тепер на следующий рік.
Повністю зосередься на тому, що є тепер. Зберися. Навіть не уявляв Миколая суворим, подумав я. І нічого не уявляй, озвався Миколай. Це виявилося непросто. Постійно хотілося подумки про все розповідати Михасеві. А ще в голові ці безконечні рілси з Тік-Тока.
Я відганяв їх з усіх сил, і врешті вони відчепилися. Я просто летів над засніженим Києвом і не думав ні про що. Тоді було так легко, наче я народився пташкою. Ми наближалися до вікон, забирали листи, а потім всідалися на якомусь даху і читали їх при світлі місяця. Миколай навчив мене читати між рядками. Виявляється, це не так просто. Потрібно було вгадати, яка це людина і чого вона прагне насправді. Наприклад, у листі написано: «Святий Миколаю, принеси мені ліхтарика». І ми намагаємося зрозуміти, навіщо йому ліхтарик. Мабуть, він любить читати під ковдрою вночі, сказав Миколай. Або прокрадатися поночі на кухню до холодильника, сказав я.
О, халява.
А може, він любить ходити в походи, там ліхтарики незамінні.
Колбаску взять. Є колбаску. Колбаску.
У будь-якому разі це хлопець, який любить роздивлятися щось саме тоді, коли темно. Він дослідник. Так, слухай, обернувся до мене святий Миколай, а давай до ліхтарика подаруємо ще суперсилу. Яку? В мене зблиснули очі. Я й сам був не впроти якоїсь суперсили. А як думаєш, яка суперсила потрібна досліднику? Щоб від нього нічого не втікало? Миколай так засміявся, що ледь не впав з того даху. Краще так, щоб він міг усе доганяти. А що для цього треба? Прудкі ноги. Миколай знову похилився зі сміху. Слухай, я з тобою на цьому даху не всиджу. Йому потрібна суперсила доводити всі справи до кінця. Точно, хороша суперсила, подумав я, і знову подивився на те вікно будиночка в приватному секторі. Я вже частенько на нього поглядав. Там жила Надя. Мені було цікаво, чи таки написала вона листа Миколаю. А ще цікавіше, що ж вона написала? Миколаю, а давай злітаємо ще он до того вікна, попросив я. Ми ж там вже були, листа немає. Я відчуваю, що він з'явився, сказав я, почервонівши, мов рак. Я справді це відчував. Не знаю чому. Ми злетіли. Лист лежав на підвіконні. На конверті було намальовано сердечко. Ми сіли на даху Надиного будинку. Якийсь час він був інакший. Якийсь він був інакший, ніж усі будинки. Не знаю чому. І місто з нього мало якийсь веселіший вигляд. Удалині було більше вогнів. Миколай розгорнув листа. Там був малюнок. Дерево і сніжинки. Миколаю, мені дуже хочеться, щоб Михась подарував мені на перерві яблуко, прочитав святий Миколай. Михась – це мій друг, сказав я. Яблуко, повторив святий Миколай. Дивне бажання. Чим же я можу допомогти?
Я передам Михасеві, швидко сказав я. Дивно, але від того, що Надя згадала в листі Михася, а не мене, навколо нічого не змінилося. Її будинок був так само особливим, і там далі вигравали вогні. Тільки все стало наче дзвінкішим. Може, тому, що в мене шуміло в голові. Часом ви й самі не знаєте, чого прагне ваша душа, замислено сказав Миколай. А чому? Спитав я, дивлячись на ті вогники вдалині. Вона говорить дуже тихо. То треба суперсила великі вуха. Точно, сказав Миколай, і ми усміхнулися разом. Ми сиділи на даху і мовчали. Я слухав, чого хоче моя душа. Вона хотіла подарувати Наді цілий сад із червоними яблуками. Це далі буде продовження вже в наступній історії, буде продовження цієї історії. Вони потім все ж таки зустрінуться з Надією. Це
Історія в історії, історії в історії.
А, це як одна велика історія, так?
Історія в історії, історія в історії.
в цій книжці далі в наступній історії буде продовження. Ну що, як вам
Історія в історії,
А там
історія?
історія в історії.
дуже сподобалося.
Круто!
А там що не дописано?
Допис. Там буде продовження цієї історії далі, тому що кожна історія, вони літають, в них якісь пригоди, вони приходять в різні. Він же помічник Святого Миколая, він йому допомагає приносити подарунки. Там є історія про те, як вони прийшли навіть у в'язницю. Так.
Чому?
І принесли подарунки. Так. Святий Миколай приносить подарунки скрізь.
А можна спитати про ілюстрацію?
Так.
Дивіться, ось ці будинки зруйновані. Це ж це через ось тут будинки зруйновані.
Ну так, це тому що так, це те, що через те, що війна, так, то що прилетіли сюди ракети, бачите?
Це через те, що війна?
Але Миколай все одно дарує диво. Він все одно приходить.
Мне интересно.
Там є навіть така історія, як Миколай приходить у коридор під час повітряної тривоги, коли дівчатка лежать, сидять в коридорі між двох стін на матрасі, і вони навіть забули про те, що День Святого Миколая, вони заснули. От, і він приходить до них вночі. Він приходить завжди.
А це в цій книжці буде?
Так. Ти тягнув руку, я бачила. Ти щось хочеш запитати. Як тебе звати?
Мене звати Діма. Я хотів запитати, що я хотів запитати, бо я забув.
Так.
Я просив Святого Миколая конфет багато, і щоб в ігру, типу, задонатили мою любиму.
Він тобі різочку приніс.
І воно збулося.
Він тобі різочку приніс.
Конфети були в мене під подушкою, і мама сказала, що задонатять в ігру.
Бачите, він все чує.
Я стенд донатил.
Він все чує і допомагає батькам принести вам подарунки.
Он в PUBG играет, он донатит там.
Так, що, як тебе звати?
А мені? Віка.
Віка.
А ця книжечка буде в бібліотеці?
Так, звичайно, я думаю, що буде бібліотека. Так.
Можна запитати?
Так.
А там буде, як вони прийшли в поліцію?
Можливо, в наступній книжці якось не було ще такої ідеї, але дуже цікава ідея, дякую.
А ще можна сказати, вона буде в церкву проходити священником, охранникам, дарити подарунки?
А він же сам священник, Святий Миколай, він був священником. Бачите, він літає в повному святковому такому облаченні, в ризах святкових, тому що для нього зустріч з людиною – це свято. І він завжди вдягається в найсвятковіший одяг, коли до нас приходить, тому що для нього це свято велике до нас прийти. Так. А як тебе звати? Як? Ваня, так.
І уси.
А ще, і ще дівчинка тягнула руку. Що ти хочеш сказати? Так. Не тягнула? Так.
Я минулого року Миколаю залишила шоколадну цукерку.
Нічого собі!
А я
Бачиш?
залишила.
Бачиш, ти подумала про Святого Миколая, тому що всі чекають від нього подарунку. Так.
А ви минулого року залишили як його, цукерки Святому Миколаю.
Бачиш, Святий Миколай з вами не пропаде. Уявіть собі, це ж ти літаєш всю ніч по різних квартирах, а раптом бачиш, і тобі цукерочка.
А у мене питання.
Так.
А навіщо заносити книжки в бібліотеку, якщо вони в бібліотеці?
Вони не народжуються в бібліотеці, їх хтось приносить в бібліотеку. Так.
А от у мене я подумав, що у мене цукерки і я подумав, що там 20.